Доброго ранку, ліси і поля, доброго ранку, Вкраїно моя, доброго ранку, рідний садочку, доброго ранку, земле моя, доброго ранку, гості шановні, доброго ранку всім миру і тепла. Пропоную вам відгадати, про кого йдеться мова, хто є найріднішою людиною для кожного з нас, хто нас, діток, міцно любить, хто нас ніжно так голубить, як ми хворі, цілі ночі не стуляє свої очі, хто для нас пісень співає, хто в негоду забавляє, гарні нам дає ляльки і розказує казки. Так, молодці, це наша рідна матуся. Найчастіше маму порівнюють з сонечком. Яке воно? Ми зараз дізнаємось, погравши у гру. Ось наше сонечко. Але чого йому бракує? Правильно, промінчиків. Давайте допоможемо нашому сонечку знайти промінчики. Ваше завдання – назвіть слова, які характеризують вашу маму. Добра, ніжна, лагідна, гарна, чуйна, уважна, розумна, турботлива, найкраща, щира, ласкава. Які ви молодці! Допомогли сонечку знайти свої промінчики і згадали, яка у вас гарна, чуйна, найкраща мама. Розглянемо ілюстрації на тему «Що робить матуся?». Що робить матуся? Матуся куховарить. Що робить матуся? Матуся прибирає. Що робить матуся? Матуся пере білизну. Що робить матуся? Матуся миє посуд. Що робить матуся? Матуся прасує одяг. Що робить матуся? Матуся в'яже. Що робить матуся? Матуся шиє, вишиває. Малята, послухайте віршик Марії Познанської «Моїй мамі». Мама люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила з шовку плаття голубе.
Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію, хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать, тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувати. Дітки, давайте будемо любити наших матусь, поважати, оберігати і завжди говорити їм теплі слова. А зараз підійдіть до своєї матусі, обійміть її сильно-сильно і скажіть, як сильно ви її кохаєте.
Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно маму обіймай, обіймай. Покружляйте з нею вліво, покружляйте з нею вправо і повторювати вправу починай. Ручки вгору.